Я воював на передовій 13 місяців. Ти день не спав, вночі виїхав, цілу ніч копаєш, щоб були ями десь сховатися. І так ми втримали позицію. То моя земля, чому я маю поступатися? Ну, я думаю, що якби залишилася там рука, нога, у мене нема нічого. І прострелена голова, у мене нічого нема свого. Я вже хотів там на дронщика піти, там, аби чимось бути корисним. Я рядовий солдат Збройних сил України. Позивний у мене «Козак». Коли забрали Крим, то мене дуже обурило. Трошки я понервувався, вдома почалася війна. Я пішов у військкомат записатися добровольцем. Записали все, там ім'я, там, ну, мої там координати, де я живу, що я, хто я. Не викликали мене. Не викликали. Я чекав. Я жив на півдні України. Я дуже люблю тепло і сонячне море, тепле, сонце гаряче. І я дуже це любив. Повномасштабну війну ми зустріли. У нас аеродром моцний дуже, військовий. І ми прокинулися від дуже сильних вибухів. Дуже сильних. То земля тремтіла. Ми не розуміли, що відбувається, бо вибігав командир інколи і кричав: «Розійдіться, бо зараз прилетить якась ракета чи, ну, там щось прилетить, то всі загинуть, нікого не залишиться». Ну, все одно ніхто нікуди не йшов, ми чекали, там записувалися. На жаль, мені здається, що нас зрадили, бо в такому великому місті не було зброї, і то там якісь там поїдуть, привезуть якісь пару автоматів, і лише видавали, хто воював. Я казав, що я не воював, але дуже хочу. Ну, то в сторону і чекаєш далі. Два-три рази привозили там щось. Потім нас відправили по домівках спати. Зранку пішли в військкомат, вже нікого не було. Вже Вже була війна. Я вже йшов додому, у нас вже стояли москалі. Вже стояли. Але вони не дивилися речі, нічого, бо мене би розстріляли ще в перший день війни. От. Я пішов додому, і потім почали випускати за дітьми. Донька вчилася в Києві молодша. І 10-го, чи 9-го, чи 10-го я виїхав з міста, 9-го, здається, березня. От, з приводом, що за дитиною їду. Хотів сказати подяку одному кацапові. Молодий хлопець був, вони мене зупинили, перевірили документи, і він мене відпустив відразу. А підійшов такий, може, віком, як я, може, трошки молодше, і каже, куди ти його відпускаєш? Ти що, не бачиш, що він воювати їде? І каже, давай під стіну ставай. Я став, і він там щось вони поспілкувалися, він розстібайся. От. Ну, це було на виїзді з міста. Я кажу, добре, ну, туди-сюди. І вони щось там сперечалися. І той молодий каже, та хлоп вже старий, куди йому воювати? А я схуд за пару тижнів і, може, трохи старший виглядав, ніж зараз. І так от виявилося, що це спрацювало. І той молодий каже, хай собі йде. Ну і то вони щось посперечалися та й відпустили мене. Я приїхав в Київ і хотів піти в спецпідрозділ, бо в мене там знайомий був. А мені вже було на початок війни 52 роки, а туди беруть, я не знав, що хлопців беруть до 35 спецпідрозділ, а офіцерів до 40. От. І там навіть ніхто не розглядав, щоб я там був. Ну, і я пішов в тероборону. Були дуже сильні бої, і в Києві гриміло постійно. Ну, а тут один сержант каже, я тобі допоможу. Якщо ти хочеш дійсно воювати, то я буду казати, що ти фізично нормальний, і в мене на всіх перевірках, у мене там, ну, там в Урала вміщається там до 30 осіб, і в мене результат був вище середнього, а я був за віком найстарший. 20-й день я був там, і збирай речі, ти так само їдеш. А куди їду? Ну, кудись їдемо, не знаю. І нас два автобуси повезли на схід. Приїхав, а тебе відібрали в мінометники.
Кажу, добре, бусоль знаєш? Ні, не знаю. Ну, на 60-ки будеш працювати без бусолі. Тобто вона з піхотою йде, з піхотою повертається, так. Ну, так та так. То ми перші 3 місяці з початку березня місяця, то вже в таких був сильних боях. Там вже ми воювали під Бахмутом, і ми воювали цілодобово. Не було такого, щоб тебе не викличуть до зброї воювати. І трошки у нас надається часу мало. Бо коли у нас мало часу або надається трошки більше, то це запас часу для ворога. Тобто я, мінометник, маю до виконання роботи своєї прийти там за 1,5 хвилини. Ну, це зима, це мені потрібно одітися, бронежилет одіти, каску одіти, зброю з собою взяти, окрім міномета, ще автомат і так далі. То на то не вистачає часу. Ти йдеш воювати, роздітий і береш, ну, міномет і стріляєш. Я увесь час чекав, що колись я дуже іспугаюсь, чи не піду в бій, не піду. От. Ну, дякувати Богові, що такого випадку не було ні одного. Що я, коли кликали в бій, я відразу йшов в бій. Міномет – це наступальний-відступальний, в нього є напрямок, куди ти стріляєш, от туди, в той бік. Все. Потім у нас не стало командира, і мене перевели вже осінню в піхоту трошки. Там була така точка, що ти маєш туди прийти 2 кілометри, перейти мінне поле. От. І йдеш на світанку, щоб було трошки видно, куди ти йдеш. Бо засвітла тебе вб'є снайпер, а вночі ти наступиш на міну. Тобто, і коли починається бій, тобі ніхто не допоможе. І там ти 3 доби заступаєш на 3 доби, і полусидячи, ти там не ляжеш, там нема такого простору. То був кацапський окоп, який ми забрали, і то вже ми там були. А і це мінне поле було кацапське. То була межа між нами і їми. От. І ти не втікнеш днем, і вночі так само. І мене взяли помічником на 120-й міномет.
От, я приносив міни до міномету. Але то була така раптовий виїзд такий, бо звідтам хлопці не витримали напруги і полишили позиції. І нам командир запропонував розписатися, що якщо ми загинемо, то нас не будуть шукати. Тобто нас забирати ніхто не буде. От. І ми всі підписалися і поїхали воювати всі. От. І втримали позиції, ми там були довго, приїхали вночі, приїхали, то, що там інколи міни прилітають кацапські, чи там якісь черги кулемета долітають, то дуже було важко. І ще і спати нема де. І мороз мінус 8. То трошки посидів, начебто зігрівся, і знову копаєш. Нам кажуть у вівторок: хлопці, збирайте речі, вас сьогодні забирають. Вас сьогодні забирають. То було якесь свято. То ви знаєте, що ми намерзлися, що ти на морозі живеш, то в багнюці, то на морозі. От. І що я хочу сказати, що ніхто не хворіє. В таких умовах ніхто не хворіє. Мобілізується, мабуть, увесь організм. І я в піхоті воював трошки більше місяця. І це я вже казав, що я був в голову, в затилок поранений. То була така велика гуля, що я не міг шлем одіти. От. І нас вибивали точку. І нас з 11 дня до 5 вечора без перестанку дронами бомбили. Що я по громко кричав: ви там хоч там щось зробіть, бо нас розстрілюють. У нас нема часу виглянути на двір, бо нас дрон за дроном, немає такої миті, щоб ми хоча б вдохнули повітря. У нас з 8 бревен на горі залишилося 4. І це бліндаж 2 метри на метр. І ми загородились, і 3 дрони залітало усередину. Ну, тобто там маленький отвір був, і було куди дрону залетіти. Але ми розібрали пару бревен і поставили так, щоб дрон не міг до нас заскочити. І вони там зривалися. І то у хлопців з вух кров йшла, у мене перепонка тріснула в лівому вусі. І я був 6 діб у госпіталі. Якраз на свій день народження мене виписали з лікарні. Нас зібрали 7 хлопців воювати їхати. Нас привезли на бойові, і коли розвантажували нас, Почали нас обстрілювати з мінометів, дронів. Там прилетіло в посадку все, що могло летіти, що могло бомбити, прилетіло все. І от. Коли закінчили з машиною, то три хлопця кудись ділися. Двоє відразу в машину сіли назад, поїхали. Вони відмовилися бути тут на передку. А водій не може не взяти. Тобто він водій, він керує машиною. От. Третій кудись ще пропав. І ми, ті, хто воювати приїхав, четверо, пішли чотирьох. І ми трошки пройшли до кінця посадки. А то, що вночі дрони наблюдають, і нас виявили, що ми йдемо. І друга серія почалася бомбіжки. Нас знову розстріляли. Ти нічого не зможеш зробити. Ти зариваєшся в землю, хоча б перше голову закопати, потім, ну, при тобі є лопата, ти можеш там щось, якусь яму копнути, поки вибуху немає, і ти швидко це робиш, щоб голову, груди, там щось таке трошки важливо сховати. От. Потім це все закінчилося, і ми лишилися трьох. Куди четвертий дівся, я не знаю, бо ніхто не знав, куди він дівся. Ми покричали, де ти там. Він не відгукнувся нічого, і ми вже пішли на бойові. Ну, <laughs> на самі, самі бойові. До командира прийшли, там що куди, втроєм. І вже коли на бойові ти, то виявилося, що з нас сіми людей залишився я один, хто піде на бойові. Да. І я кажу командирові, я піду, але якщо ти мене туди відведеш, от щоб ти не зассав, а пішли зо мною. От. І він почав зо мною сваритись. Я його не боявся зовсім. Я кажу, ходи зо мною, мене відведеш. Я кажу, ти що, не чуєш? Там до точки 1200 метрів по відкритій ділянці землі. Як ти туди прийдеш? Ну, щоб вижити, туди треба подвиг зробити, щоб туди лише прийти. А ще гірше звідтам прийти. Звідтам ти йдеш спиною до ворога, і то тобі ще гірше. То він там якогось хлопця покликав, такого ж, як я. І то він погодився мене відвести туди, відвести. Прийшли в точку, Там бліндаж один розвалений, горить. Другий бліндаж, хлопці всі загинули, там нема нікого. Почався обстріл іменно нашої точки, бо це з дрона видно, а у них ще є ці дрони наблюдательні, або вони дуже високо літають. Я був повністю розстріляний, відстрелені руки, ноги. То можна було, якби відразу забрали, то можна було ліву руку врятувати. А так як я вже відморозив все, то морози вночі були, що я на ніч у мене очі не закривалися, праве око не закривалося чомусь, і я бачив кристаліки льоду на оці. Да. І мене вночі не турбували дрони. Коли надо мною він дивився, то вважали, що я мертвий. От. А потім днем починав рухатися, і мене добивали, днем добивали. От. То коли мене привезли у лікарню, то в мене не було нічого, ну, щоб спасти. То вже по рукам, ногам гангрена була. От, тут діра в лобі була, і кістки, лобні кістки вже в мозгі були. І була гарячка у мене 1,5 місяці, що не могли збити температуру. Я перші 1,5 місяці в комі був, і в комі також був такий сумбур в голові, тобто ти не усе пам'ятаєш. Олена приїхала, їй сказали, що треба було не їхати, бо він до розуму не прийде ніколи. Тобто це вже все, вже нема, ну, надії нема, що він відновиться. От. Ну і я вже коли до тями приходив, то я кожен день здоровався з нею і собі вигадував, де вона живе. І чомусь я боявся, що вона мене додому привезла. Думаю, ми в окупації, як вона могла додому привезти. З моменту, як мене забрали з бойових, рік і місяць. От. Ну, начебто мене виписують, і я маю їхати в Карпати на відпочинок. О, це важливо сказати. Я хочу, щоб чоловік, який буде дивитися, от, щоб він це почув. І цей хлопець, він у нас був в учебці, Ярослав з Києва, да, то він був у нас Шут, позивний у нього був Шут. От, і він був у нас в учебці ну, командиром. Потім він був командиром у штурмовій бригаді, і він на штурмах був. От, і ну, він думав, що я загинув. От, але я вижив. Привіт. <laughs> Я живий.